І так, пани і панянки, відео на десять хвилин про то висновки і плани на майбутнє. Попробую коротко. В основному знімаю для себе в спогад, щоб весні розуміти, з чого починати. Отже, ось ці помідори були кинуті, якщо я все правильно розумію, п'ятнадцятого березня в касету. Сьогодні в нас, можна сказати, перше серпня, тридцять перше липня. Тобто, получаємо, перша вже з'їжджена давним-давно завість. Просто вона мало де получилась через стресові умови, в травні було холодно. Але все одно дивимося, що друга і навіть де-не-де третя. Вони рівномірно розвивалися. Тут в одне, в одне стебло вони. Цей ряд в одне стебло, але крок широкий, бо планувалось в два стебла. Ось там, ось тут. Я не знаю, чи вийде показати. Тут крок тридцять, теж в одне стебло, їм тісно. Тобто, виходить, все ж таки треба робити в сорок і в одне або в два стебла. Тут три ряда, отой середній ряд був кинутий разом в касету. То його, виходить, реально ми набагато раніше. Ну, видно по стеблах, що йому важко жилося, але от там баночки, дивимося, що там антаріоз, чи як там називається ця хвороба, що схоже на фітофтору, але не фітофтора. То перші вже баночки давним-давно, вони раніше набагато, чим оці. От є отут гібриди, де не сортові, то теж там і перша, і друга завість. Перші вже поїжджені давно. Ну, коротше говоря, по суті, щоб половину відео про теплицю, половину про город. І ось тут ряд огірка, тридцять крок, десять штук. Так і на слідуючий рік посажу. Но тільки всі оцих три ряда будуть кидатись раніше, буду відступати скрізь. І от тому я написав, що Теплиця. Теплиця кидаємо десятого лютого. Помідори крок сорок в рядку міжряддя нуль п'ять. Получається десять штук на рядок. Три рядка, тридцять штук. Огірки один ряд сюди кинемо, там остальне кинемо в чашу. А тут місце, щоб касетами гратись на огород. Город, огород. Тут а от про огород зараз прочитаю. Город кидати в касету п'ятнадцятого березня вже тут в теплиці, щоб було зручно, а не там в коридорі. Помідори, крок нуль чотири між помідорами, міжряддя тридцять сантиметрів. Один рядок сорок штук влазить, закладати десять штук. Це гібриди, оцих сто штук, це гібриди і баночка п'ятдесят штук плюс сортових, таких як Косово, своїх зерна, ще один ряд, точно так само, як зараз на городі. І плюс е, тестю. Потрібно, там не знаю, ящиків п'ять по дванадцять баночок. Далі перець обов'язково. Крок між перцями тридцять, я подивився, досить непогано. Один рядок п'ятдесят штук достатньо. Так само огірок на город двадцять п'ять штук. Тому що огірки я буду кидати, я не написав пізніших, я їх буду кидати, я ще не знаю, той крайній ряд буде садитися в самий кінець. Значить, ще трошки на теплицю потрачу уваги. Дуже зручно, то, що теплиця вища, отих, отой метр. Я пленкою завжди її зроблю менше. Потім просто забираю. В мене немає такого запарювання. Ці от рослини і не кропилися один раз йодоцитом. Кропилися, я їх трошки попалив кальцієм. Але мова не про то. Я маю в виду, що коли оце листя під порноспорозом, під оцею всією фігньою, воно собі відходить. Стволи не треба опускати, вони собі живуть своїм життям. Ти просто приходиш і збираєш огірочки, отак як отут в цьому ряду, так як він пізніше. От ти приходиш собі зручно і просто збираєш огірки. Ці вже стволи свої стовбури віджили. Ти просто от, і вони собі ростуть куди треба. Хочуть навіть от на вишню отам вилазять. І там із-за того, що гарне провітрювання, із-за того, що сонце їм гарно, а сонця стає менше туди пізніше до осені, чи навіть зараз тут теплиця не сильно сонячна, вона трошки обрізає сонце через отакий Покрівлю поверхневу. Так що отак. Переходжу на огород. А ще тут є перці, які винесені з теплиці. Помідори, які першого травня винесені в теплиці, вони були дуже забіжені і дуже страшні. Але вони пережили той травень і живуть собі нормально. Це ті помідори, що були в чашах. Теж деякі доживають вже п'ята зависть чи яка там в них. Ну і саме головне, я тако попробую звідси зняти. Оце ці помідори, що весь травень тут прожили, вони були дуже страшні. Там верхушка чуть була зелена, листя прям, ну зовсім. Вони були кроплені тоді магнікуром десь в середині травня, щоб не вмерли. А потім вони пустили замість листя пасинки. І ті пасинки вже робили фотосинтез. І потім, коли вже вони почали оживати, ті пасинки пообрізані були, полишено на пасинках по листочку два. А потім вже вони пішли в одну, в дві стебла, як видно. Ну, коротше, що я хотів сказати, є такі, що зав'язані на першому цвіті, але все одно мало. А ті, що всередині, вони посаджені після катаклізмів. Два рядка. Так вони не відрізняються нічим, можна сказати, від перших по факту. Але там зав'язані перші ці, і видно, що вже досить баночок доспілих. Даже є Косово сортове, ось де видно. Якраз буде нормально. Я їх приблизно так дивлюсь по помідорах, коли вони от починають вже бути не такі зелені, а отак світліти. Тоді обриваю все лишнє, довожу до порядку, общіплюю вершки. Ну, вони вже тут собі пасинки кидають, але все одно вершки в сортових общіпував. В гібридів вони там самі закриваються. І кроплю Ридоміл Голдом. Тобто так, щоб вгадати, щоб от п'ятого числа буде п'ятнадцять днів. Через п'ять днів буде п'ятнадцять днів з моменту кроплення. Тобто їх вже можна вживати в їжу, гарно мити під проточною водою.
До речі, ще лишилася хвилина, я інші культури показувати не буду, бо то просто немає ніякого смисла. Вон там ті огірки, що вижили, а отут огірки, які кинуті в касету п'ятнадцятого липня. І от їм зараз п'ятнадцять днів. І так само ж в теплиці, але це буде тема слідуючого відео через п'ятнадцять днів. Добавлю за Ридоміл Голд. Та там кажуть, що Квадріс чи Ридоміл Голд. Ридоміл Голд шістдесят відсотків його складу йде контактний фунгіцид, який не проникає всередину в саму рослину. Но він дуже небезпечний і не затверджений в Євросоюзі через те, що е, при оприскуванні дуже потрібно бути обережним, щоб він не попадав ні на очі, ні на лице. А так він не йде мега шкідливий, так як він знаходиться на поверхні рослин. І є ще один компонент, який дозволений в Євросоюзі, який проникає всередину, в саму рослину. Але він має маленьку частинку, він якби ніби як допомагає тому основному контактному, це системний. Но він краще йде для захисту від фітофтори, так як вона основний йде фактор от посадки таких помідор, ну, крім плодової гнилі, альтернаріоз, і це все воно йде якби одне. І от коли воно появляється на картоплі, воно переходить на помідору і прям дуже швидко її вбиває. Тому приходиться ще й картоплю трошки кропити її і садити потрібно чим пораньше, щоб втікти від, от коли картопля перецвітає, тоді вона, от в основному десь в цей час, вона там розмножується ця фітофтора, вона отак починає тими своїми, цими аж бурліти. Є відео таке, де там на ультрафіолеті знімали, як після дощиків, коли висока вологість, тоді починає сонце світити, відносна вологість росте, і вона прям як бурлить. І вона попадає на помідори і прям дуже швидко їх вбиває, так що, виходить, люди зможуть забрати тільки перший урожай. А якщо втікти від цього терміну, то можна всі два-три забрати. Ну от основна перша, там друга, ну і ще якщо повезе третя завість. От видно, що є третя. От їх тут я позав'язував. І от на третю. Тому така історія. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, донатьте на З С У, віримо в нашу перемогу. Всім всього найкращого.